Вітаю колектив. Такого плану хочу записати відео розмовного. Там я вчора виставляв в спільноту, скріншот робив про те, що YouTube вимкнув мені монетизацію. І вимкнув за що? За те, що, та як вони мені написали, що в моїх відео використовується чужий контент. Йде використання чужого контенту. Не розумію, чесно кажучи, чому і де я використовую чужий контент. І мені якби, ну, вимкнули монетизацію. Тому, можливо, хтось щось підкаже, в кого ще таке було. Я трішки зараз розповім, що я далі робив, якби, і, ну, що до чого. То не знаю, якось так воно трішки морально важко, коли ти йдеш майже рік до цього, виконуючи всі їхні ось ці умови, да, які там вони ставлять, щоб підключили монетизацію, це була 1000 підписників. Ну, це я швидко, якби люди додавалися, за що я їм і дякував, і дякую. Ось, а от наступна умова 4000 годин перегляду загальних відео. То це якби я довго виконував, довго ці хвилини набігали, але, ну, все ж таки, я ж кажу, майже рік мені знадобилося для того, щоб ось ці дві умови виконати. Потім я подав заявку. YouTube що там розглядав, перевірав, дивився, роздивлявся, ну, ніби все нормально, все підходить, підключили. Які там далі були ці нюанси, моменти, все я пройшов, все ніби нормально. Монетизація пішла. Ось. Це десь, ну, 3 місяці, напевно, плюс-мінус, як підключили монетизацію мені. А тут ось вчора, я ж кажу, така, дивлюся, заходжу в YouTube студію, бачу, щось немає цього віконечка з монетизацією. Що таке? Заходжу далі, дивлюся, монетизація відключена. Причина використання відео чужого контенту. Ось, так я трішки YouTube полистав, що можна зробити. Якоїсь такої аж конкретної, якби, інформації, щоб дуже я і не знайшов. Але там можна подати апеляцію. Апеляція подається у вигляді відео. Там таке ж таке відео, якби заумне. Щось я там з горем пополам його зняв, не знаю. Відео, там також умови, що відео має бути не довше 5 хвилин. Перші 30 секунд в цьому відео ти повинен показати URL-адресу свого каналу.
Щоб перші 30 секунд вона десь висвічувалась, потім розказати, що до чого, як, якби, да, донести суть, чому сталася, типу, ну, як з моєї думки, помилка, чому відключили, повинен розказати, як ти знімаєш відео, де ти черпаєш натхнення для відео, на що ти знімаєш, як ти монтуєш, чим ти монтуєш. І ось це все повинно вкластися в 5 хвилин. Ну, не знаю, щось я там назнімав, так як я не дуже спеціаліст в цих ділах. Відправив. Прийшла мені відповідь, що ще, виявляється, потрібно було це все знімати англійською мовою. І заявка відхилена, так як мова не англійська. Ну, не настільки я володію англійською мовою, щоб досконало, та взагалі, щоб донести, що я з них хочу. Тому не дала ця моя апеляція ніяких результатів. Відхилено, і тепер аж через 3 місяці можна буде повторно подати заявку, вони знов там все перевірять, але я вже щось не дуже на них надіюся, тому що якось воно так, не знаю, получається, що вони там перевіряють, я не знаю. Подивися, стільки каналів є, таку єрунду яку знімають, і ніхто їх не блокує, і тисячі в них переглядів, і все нормально, а тут ніби стараєшся таке щось, ну, життєве якби знімати, чим займаєшся, що робиш. І тут ще тобі бабах, і оказується, ти ще чужий контент використовуєш в своїх відео. Не знаю, не розумію. Тому, можливо, хтось щось підскаже, можливо, в когось таке було, хоча б через що, може, я дещо упустив. Не знаю, не розумію. Абсолютно. Без поняття. І так воно, я ж кажу, якось обідно. Обідно, що, ну, ні за що. Ні за що. Я ж кажу, так довго ти збирав ось цих людей, цю тисячу, да? Ну, нехай 1000 людей ще не дуже там довго, а от довго ось ці хвилини перегляду, щоб 4000 годин назбирати. Заходиш постійно і дивишся, о, добавилось пару там хвилин, о, добавилась година. І так воно, ну, довго <clears throat> я йшов до цього. А тут ось таке. І, ну, хтось скаже, сидиш, рознився, да? Відключили монетизацію, і ти занив. Щоб ви розуміли, як сказати, за 3 місяці, відколи в мене ця монетизація підключена, я заробив, хто як думає, а ну, ставте на паузу, напишіть, скільки ж я вірвав грошей за цих 3 місяці монетизації. А ну, напишіть, а там тоді зрівняєте, чи зійшлася ваша думка з тою, що я зараз озвучу.
Написали? Продовжуємо. <laughs> Отже, за 3 місяці заробив я аж 5 доларів. Щоб ви собі розуміли, тому що, ну, хто скаже, що там діло в грошах, ну, діло не в грошах, абсолютно. Діло в самій ситуації, що ні за що ось так тебе по руках б'ють. Да, я розумію, якби контент, можливо, ну, не супер там якісний, не супер якась картинка там класна. Ну, але все одно не всі ж зразу, я так думаю, що подивитися перші відео тих блогерів, які там зараз мають велику аудиторію, да, там 50-100 тисяч людей, <clears throat> подивитися їхні перші відео, то, ну, я не думаю, що в них там все прямо було чітко, ідеально, класно, і тако передивляєшся, і мова зовсім не така, як уже зараз, тому що все воно якби аналізується і виправляється, і стараєшся вже і говорити те, що треба, те, коли треба, те, як треба. Тому що, ну, дивишся якби на себе зі сторони і бачиш, що от там щось не так, от там не так. В такому плані. І все одно хотілося якби і розвиватися, якусь допоміжну і техніку собі, да, там, стабілізатор. Я ж бачу, що картинка, ну, тим більше в русі, воно все якби трясеться. Ну, неприємно собі дивитися, не то, що ще комусь показувати, але, ну, не можна зразу все придбати. Ось, і так я собі помаленьку думав, дойду поступово до якогось результату кращого і в зйомці, і, ну, в такому плані. Я думаю, хто знімає, той мене розуміє, що діло, звісно, хотілося якби мати з цього якийсь, ну, прибуток, тому що це займає нормальну частину часу. Особливо в тих, хто це знімає якісніше, да? Ну там взагалі, тут просто так ось, як я знімаю, хто дивиться, той знає, то і ця зйомка, вона займає час і займає якісь, і потрібно подумати, що сказати, як сказати, як зняти, потім змонтувати, нехай воно простеньке там на телефоні монтується, але все одно на це потрібен час, щоб його стулити докупи, десь щось забрати, десь щось додати, десь щось якось, ну, в такому плані. Витрачається багато часу, тому що якби зробити якусь цю роботу, яку ти хочеш показати без відео, ну, вона набагато швидше зробиться і проще. А так трішки. Ось. І, звісно, хочеться, якби, щоб воно якось, як сказати, винагороджувалося, як, да, тим більше, що ні в кого нічого не просиш, а от люди подивилися, і YouTube тобі якусь там частинку платить. Чим більше там переглядів, чим більше там підписок, да, і ти помаленьку собі йдеш до до цього рівня, до вищого. І так і я постійно якби моніторив, дивився, зайшов, о, добавилось пару центів, о, добавилось пару центів, о, добавилось там 2, 3, 5 людей. І воно якось так спонукало і ну, прикольно, не знаю, ти за цим всім спостерігаєш і бачиш, що люди додаються, перегляди збільшуються. Отже, ну, щось воно та людям заходить все одно. Десь щось менше, десь щось більше. Ну, в такому плані. А тут тебе так по руках вдарили ні за що, ні про що, і тепер 3 місяці знов чекати. Я ж кажу, якби діло там в грошах, то абсолютно ні, тому що 3 місяці я там приблизний дохід, воно пише 5 доларів. Щоб ви розуміли, то це я оці всі перевірки пройшов. І наступна там була, коли дійдеш до 10 доларів, буде дохід, там ще якісь ті нюанси будуть, там карточка, я не дуже в цих ділах. Ну, ще якісь там були етапи. Ось. І потім вже коли, ну, ці гроші зняти ти зможеш, наскільки я розумію, коли в тебе буде вже більше, ніж 100 доларів. Я не знаю, коли б я там до тої суми дійшов, але все одно тут сам факт, що, ну, ти собі йдеш, йдеш, воно там десь є, накопичується, додається, ти зайшов, подивився, ага, пару центів додавалося, і вже тобі якось, ну, веселіше стає. А тут якось воно так, я ж кажу, гнітить, і настрій впав, і не хочеться вже і не знімати, і нічого викладати, не знаю. Чому так? Вони, я не знаю. Тут подивишся, з усіх сторін тебе тільки хотять якось затоптати за цей, не знаю. Ця влада наша з усіх сторін, я ж кажу, все одно, що от лишилась ця купка цих людей на цій Україні нещасній, і їх потрібно затоптати. Ці, що ж вони, ну, ще хто там шевелиться, нічого, їх дотопчем. Такий воно має вигляд. Ці кацапи, я ж кажу, лізуть також, що кого ви спасаєте, що ви, чого ви не вгамуєтесь. Ті з тої сторони, ті з тої сторони. Тут ще свої всякі нюанси, то здоров'я, то... І тут ще це YouTube, ні за що, ні про що. Тому таке відео, не знаю, захотілося мені зняти, захотілося поділитися, трошки висказатися, тому що ось так вже другий день і якось воно на душі важко. Не знаю, так я хотів в цьому плані трішки розвиватися і займатися ось цим. Можливо, не все виходило. Так само і це відео, я не знаю, яка там буде на нього реакція, звісно, але, ну, люди різні є. Ось, тому побачимо, але моє бажання було зняти це відео, трішки виговоритися, трішки поділитися. Може, стане легше. Не знаю, як там далі я буду щось знімати, не знімати. Зараз не хочу абсолютно нічого.
Тому що хто знімає, той розуміє, що все одно нелегке це діло. Ще кому, кого язик підвішаний, кому говорити це як дихати, да, то їм, можливо, і легше. В мене трошки інша історія, я дуже довго наважувався, щоб почати щось знімати, що говорити, як говорити. Не дуже я оратор, взагалі не оратор. Ось, але все одно якось так і працюєш над собою, і дивишся, що б ти міг змінити, де що не так сказано, виправляєшся, вже аналізуєш і помаленьку рухаєшся до гори. Рухаєшся до гори, тому що бачу, аналітику дивлюся каналу, що люди додаються, люди дивляться, люди коментують. Нехай там не по аж великі там якісь ці цифри, але все одно воно йде не в мінус, а в плюс. Ось тому якби і така думка, що воно все одно помаленьку би дійшло все вище, вище і вище. А так, ну, як вже є, не знаю. Трішки висказався, тому не знаю. Поки кажу до побачення, <laughs> а там буде видно, як я це переварю. Ну, в такому плані. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто підписувався, хто дивився до цього. Можливо, хто буде й далі дивитися, <clears throat> побачу, як воно піде. Всім дякую і поки не прощаюсь, поки кажу до побачення.